Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в гостях нашої студії депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак і підприємець, так само він є і членом Надвірнянського міськвиконкому Тарас Струк.
Доброго дня.
Вітаємо вас, шановні панове.
Доброго здоров'я.
Шановні телеглядачі, сьогодні мова йтиме про взаємодію місцевої влади та підприємництва. Власне, Романе Павловичу, ви як депутат Надвірнянської міської ради окресліть ситуацію за рік, як у вас відбувалася оця взаємодія, співпраця підприємництва та місцевої влади. Ну, зокрема, ми знаємо, що минулий рік був важкий для підприємництва. Це стосується і середнього підприємництва, і, скажімо, і таких потужних підприємницьких структур, як «Нафтохімік Прикарпаття», як У Б Р, так само і звичайних підприємців. Ми знаємо, що відбулися масштабні скорочення на наших великих підприємствах, власне, які і давали левову частку надходжень у бюджет. Так само були певні проблеми з малим підприємництвом. Ми пам'ятаємо, що були величезні дебати щодо встановлення малих архітектурних форм. Знаємо, що були так само певні складності з стихійною торгівлею в районі ринку. Власне, Романе Павловичу, окресліть за рік ситуацію, як, як вона була, що ви для себе почерпали, ну, на майбутній рік, щоб таке не відбувалося.
Знаєте, пане Всеволоде, хочу сказати, що депутатський корпус, він є таким своєрідним мостом між владою і підприємцем, між громадою нашого міста. Так, послідній рік він дуже важкий був, і я не знаю, чи будуть якісь покращення, тому що, на превеликий жаль, економіка безпосередньо нашого міста залежить на сімдесят процентів від сплати податків заробітної платні. І ми, ми всі знаємо, що відбулися масові скорочення, що стосовно ВНГДУ, що стосовно нафтохіміку Прикарпаття. Ну, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми не можемо розглядати це питання тільки як проблема міської, міської влади, тільки як проблема міста Надвірної, тому що виходить все набагато далі, виходить за межі району, району, виходить навіть за межі області, і це питання уряду і взагалі цілої, цілої держави. На превеликий жаль, на превеликий жаль, відношення до тих всіх проблем, які відбуваються безпосередньо в нашому місті, вони чомусь не почуті, тому що тільки як починалась проблема, люди між собою спілкуються, тобто то, заздалегідь виходили ці питання, що будуть скорочення. Ми, як депутати міської ради, зверталися і до президента нашої держави, і до депутатів Верховної Ради, але, на превеликий жаль, абсолютно ми повинні визнати, що ми нічого не змогли зробити для того, щоб відбулися які, якісь зміни на покращення в цьому плані. Хоча я хочу сказати, що «Нафтохімік Прикарпаття» Це підприємство, воно як може допомагає все ж таки місту. І ви знаєте, були свідком недавно, які, свідком питання, яке звучало на сесії, це коли стояла мова про заключення, перезаключення оренди на дві земельних ділянки. Ось, і стояло питання, чи це буде там дванадцять відсотків, чи це буде там чотири відсотки. Я, в зв'язку, я особисто в зв'язку з тим голосував, що це має бути як можна мінімальний процент, тому що нафтохімік Прикарпаття знаходиться в дуже важкому стані, і знову ж таки це дуже є багато питань, яких ми просто не знаємо. Ми не можемо, ми можемо там аналізувати, там думати, догадуватись про що, чому воно так, ще якось, але конкретного якоїсь такої інформації ми просто її не маємо. Хоча, знову ж таки, кажу, дивіться, утримує нафтохімік Прикарпаття, утримує е, спорткомплекс, величезний спорткомплекс. Е, як би там не було, на сьогоднішній день е, дуже важливе питання е, наших дітей. Тому е, хочу сказати, що е, ми повинні співпрацювати з депутатами Верховної Ради більш тісніше для того, щоб вирішувати питання, які нам не по силу вирішити.
Романе Павловичу, от це ви десь сказали про ті проблеми, які не під силу вам вирішити, тобто ви звернулися до інших органів, тобто до депутатів Верховної Ради, до інших структур, які мають вплив безпосередньо. Але ми бачимо, що цього року у нас виникли якісь певні моменти, які не виникали минулих років. Це, знову ж таки, встановлення цих малих архітектурних форм, знову ж таки, стихійна проблема стихійної торгівлі. Минулими роками такої проблеми не виникало. В цьому році чомусь вона дуже гостро обговорювалася, вона виникнула. Ну, зрештою, ми знаємо, що міська рада прийняла відповідне рішення щодо цього. От, власне, чому ця проблема в цьому році саме виникнула? І на, слід, на наступний рік ви прогнозуєте, що виникнуть якісь знову схожі проблеми чи ні?
Пане Всеволод, я вам хочу сказати, що ми не можемо розглядати, на превеликий, на превеликий жаль, місто Надвірна як окреме якесь, ну, економічну якусь <laughs> зону, тому що у нас, на превеликий жаль, що стосовно економіки держави, що стосовно е, життя людей, населення, воно вкрай важкому стані. Тому на сьогоднішній день людина, якщо має можливість, я б так відверто спастися, так, і заробити якусь копійчину, то я е, буду на її стороні, навіть якщо щось буде десь незаконно, розумієте? Тому що для мене важливіше питання, коли мама з батьком принесуть копійчину і нагодують дитину, одягнуть її і е, дадуть змогу їй розвиватися. Тому на сьогоднішній день, коли ми говоримо про стихійну торгівлю, добре, ну ми як влада, ми як влада, ми як представники влади на замін щось маємо дати. Якщо ми нічого не даємо, то люди вимушені рятуватися самі. Я, я так і говорю, рятуватися.
Тарасе Мироновичу, ви як один з представників підприємницьких структур, доволі ну, серйозної структури, от власне, який був рік минулий для вас, ну, що минає, і які були трудності у веденні бізнесу?
Ну, минулий рік, я думаю, це вже як не тільки минулий, а вже порядку трьох-чотирьох років фактично бізнес переживає таку стагнацію. Тобто споживчий рівень, я вважаю, він є на мінімумі, і всі підприємці, чи це стихійні, вони також підприємці, які так само платять якісь податки до бюджету, але в силу якихось обставин у них така ситуація, що може вони не можуть платити чи той ринковий збір, чи ще щось, але вони якось рятуються. Я вважаю, що не варто в цей важкий час, бо зараз дійсно важкий час, акцентувати увагу на якійсь стихійній торгівлі. Та, це важливе питання, хотілося б, щоб ми рухались до якогось, е, Надвірна було якимось європейським зразком, але для цього треба дати тим людям якийсь мінімум життєвий, щоб вони могли прогодувати свої сім'ї, забезпечити їх, дати їм майбутнє. Що ми бачимо взамін? Споживчий рівень взагалі в цілому державі паде, і то паде досить інтенсивно, і багато хто підприємців просто позакривались, багато хто просто вимушений йти в тінь не через те, що вони не хочуть платити податків, через те, що в них немає інакшого вибору, вони просто є нерентабельні, як так говорити. І держава фактично, що ми бачимо, вона не, вона не йде на зустріч цим простим мешканцям, вона не йде при Віктору Андрійовичу, коли вони фактично взяли і кинули сам на сам, опустивши долар і е, опустивши на дно цих підприємців, і просто ну, знівелювали проблему взагалі, хоча проблема була дуже серйозна. Тобто багато хто потерпів фіаско в своєму бізнесі, багато хто е, втратив і роботу через це. Е, ми, ну, і якщо саме обідно, що держава не приділяла належної уваги, тобто не були задіяні якісь механізми, щоб... Е, щоб якось убезпечити ці бізнеси. Взамін ми бачимо, що розростання якихось корпоративних фірм, корпоративних інтересів. Тобто ми бачимо, що на даний момент держава відвертається від малих та середніх бізнесменів, що, що взамін, наприклад, ну, для приміру, в інших державах економіки, наоборот, опираються на ці бізнес такі невеликі класи, тому що це і стабільна заробітна плата, і забезпечення робочими місцями невеликих міст, там, мешканців. Ну, тобто, що я можу сказати, оптимізму в мене мало і якогось такого бачення, що щось рухається на краще. Тобто ми бачимо стагнацію, тобто постійно, постійно, постійно ми потрошки, але ми опускаємося вниз.
Романе Павловичу, власне, дуже багато є нарікань на проблему недосконалості чинного законодавства. Що стосується, власне, і в сфері податковій так само є такі нарікання. Знаємо, що прийнято новий податковий кодекс і сьогодні вже працюють за новими правилами. З засобів масової інформації бачимо, що податкова сьогодні вже йде на зустріч підприємця. У всякому разі, так воно декларується. От, е, бачимо, що в нас замість податкових уже сьогодні є сервісні центри обслуговування платників податків. Власне, як місцева влада е, ну, захищає своїх виборців, підприємців, які є, які працюють на території міста Надвірна. Зрозуміло, що це важко робити місцевій владі, але все ж таки ви дещо впливаєте. Ви даєте дозволи, ви даєте, ну, первинні свої рішення. Тобто, як ви, ваша взаємодія влади з податковою на захист ваших виборців, в тому числі підприємців, яка вона?
<clears throat> Пане Солод, я вам хочу сказати, що все рівно можливості наші я, ну, сьогодні, ну, обмежені. І я розумію, коли вже другий раз під, підряд повторюю цю фразу, що обмежені, але насправді вони такими є. Ми не можемо впливати на ті закони, які приймаються е, на самому верху в уряді. Тому е, я говорив, що депутатський корпус – це різні люди, то з різними поглядами на життя. І кожний депутат підходить до цієї проблеми по-різному. Розумієте, я не можу сказати на сьогоднішній день за весь депутатський корпус, буду говорити безпосередньо за себе, за нашу фракцію. Ми сприяємо всім, чим можемо. Тому що, я кажу, для мене основне питання – це життя особисто кожної людини, кожного надвірнянця. І якщо, припустимо, є можливість їй допомогти, від цій людині допомогти, ми допомагаємо. Припустимо, якщо ми візьмемо, ми знаємо, що зараз податок на, на землю, на, на оренду земельної ділянки, там він від трьох процентів до дванадцяти процентів. Наша фракція завжди голосує як, як можна за мінімальний цей процент, за мінімальну процентну ставку цю, тому що ми прекрасно розуміємо, що дуже важке, важке, важке життя у підприємців на сьогоднішній день, і ми чим можемо, ми повинні допомагати цьому. Але е, розбіжність є дуже велика у депутатського корпусу в цьому плані, тому що і, і можна зрозуміти і інших депутатів, які е, голосують за е, максимально, за дванадцять процентів, тому що вони говорять, є незахищені слої населення, і їм теж треба допомагати. Тому, на превеликий жаль, я кажу, що це є проблема не наша міська, не надвірнянська, це програма загально, тобто проблема загальнодержавна. І, ну, я вам хочу сказати, що ми стикаємося з тим, що, ну, ми дрімаємо, наш народ просто спить і не видно, що у нас є величезні проблеми. У нас, якби були великі проблеми, ми б були всі на сьогоднішній день на вулицях і казали, люди добрі, скільки можна, давайте будемо щось змінювати.
Постійно ми будуємо свої проблеми, знаєте, навколо когось, чи влади, чи якихось особистостей, героїв, кажемо і щось просимо від них. Тобто, я вважаю, от, от навіть ви задали питання, Як влада вам допомагає. Нам не потрібно допомагати, нам потрібно не заважати. А якщо створювати закони, то створювати такі закони, щоб вони не суперечили один одному і не заводили, якась була відкритість, конкурентність і відкритість гри. А в нас що ми на даний момент бачимо? Що в кожен день, от запитайтесь любого мешканця, ніхто вам не скаже, що щось поліпшується, чи в законодавчому якомусь рівні, чи в життєвому. Тобто ми, що, ми постійно живемо і бачимо, чекаємо чогось гіршого і гіршого і гіршого. Але протидії ніякого від нас, як мешканців, чи ну, від мешканців, чи громадян, немає взагалі ніякого. Тобто ми не висвітлюємо свої проблеми, ми не боремося за вирішення своїх проблем. Ну і взамін маємо те, що маємо. Тобто ми бачимо це погіршення, бачимо нівелювання як громадянина, як, як особистості. Тобто це збільшення чи якогось навантаження і податкового, тому що хочемо, не хочемо, воно збільшується, тому що е, законодавчо якийсь е, рівень не покращується. Тобто закони всі якось ускладняються, тобто якась процедура паперова, вона все збільшується, збільшується. Ми вже дійшло до того, що Україна посідає за кількістю законів податкових перше місце у світі, навіть не в Європі, мені здається. Тобто це до чого веде? Це веде до того, що економіка не конкурентна. Тобто вона якась, для когось вона так працює. Ну, я не говорю, на місцевому рівні такого я не відчуваю, але мені здається, на, на високих е, таких рівнях, там, де є високі е, якісь там потужні фірми, ми це бачимо, що є преференції для одних фірм, для других е, менші преференції. Ну і взамін, що ми бачимо, це економіка просто-навсього занепадає.
Тарасе Мироновичу, от, власне, податкова за останній, за минулий рік, ну, він вже минає, все ж таки, декларувала свою відкритість до підприємців. Власне, було проведено реформу податкової, сьогодні цей орган називається вже зовсім інакше. Були створені, власне, оці центри обслуговування платників податків. Постійно представники податкової декларують свою лояльність і називають, ну, себе партнерами бізнесу. От, власне, ви відчуваєте оце партнерство бізнесу і працівників податкової? Тобто вони говорять, що вони не є каральним органом, що вони покладені для того, щоб сприяти сплатити податки, правильно сплатити податки. І вони якраз є оцим партнером, які допомагають сплачувати податки. От, власне, ви відчули це в якій якості?
Ну, і якщо взяти ну, саме піднес... при, при піднесенні цього, це є правильно, тому що підприємець не повинен боятися е, того самого податківця, тому що ми фактично партнери і робимо одну і ту саму роботу. І той самий податківець, він повинен розуміти, що він е, на, е, працює і отримує зарплату з того заробітку, що, ну, з тих відрахувань, що платять підприємці. Тобто це має помінятися якось світогляді чиновника, е, сприйняття цих речей. Бо зараз ми на даний момент як бачимо? Ну не всі, звичайно, тому що це, але в цілому система як працює? Що ти приходиш е, до чиновника, та якби, знаєте, на поклін, тобто ти вже йому ніби щось винен, тобто ти себе, ну як, вони на тебе дивляться як на якогось там, ну як на тіло, яке треба десь там, ну як поставити себе вище, і ти залежний більше від нього. Насправді в цілому світі діє зовсім інакше сприйняття підприємця, бізнесмена. Тобто це люди, які створюють робочі місця, наповнюють бюджет і за рахунок яких е, всі, в цій державі все існує. Будемо так говорити, як воно є. Ну, е, по Надвірні я, наприклад, не можу сказати, що зі сторони там податкової здійснюються якісь репресії. Це, якщо взяти, порівняти з дев'яностими роками, коли там бігали і міліції, і, і ці всі щось там когось щось вимагали. Це, ну, такого зараз немає далеко. Але є просто складність в чому? Складність в тому, що е, підприємець не може бути багатий серед бідного населення. Розумієте? Тобто я вважаю, що основна проблема – це є споживчий такий... Е, споживча бідність самого населення, за рахунок якого ми, підприємці, здійснюємо якісь чи надання послуг, чи торгівлю. Оце основна проблема, мені здається.
Романе Павловичу, сьогодні все українське суспільство покладає величезні надії, власне, на підписання угоди про асоціацію України з Є С, і, власне, ця угода дасть в подальшому долучитися до Європейського Союзу як повноцінні члени. От, власне, підприємці покладають величезні надії, тому що будуть зовсім інші правила ведення бізнесу. От, власне, Романе Павловичу, сьогодні є е, десь така ситуація, що ця угода стоїть під знаком питання. От, власне, ваші прогнози, ваші думки щодо е, підписання цієї угоди і взагалі, що це дасть Україні.
Пане Село, от розумієте, якщо взяти і проаналізувати ті, ті республіки, які були в соцтаборі, які, і навіть держави, які повиходили з соцтабору, і розумієш, що вони приєдналися до Європи, то неможливо порівняти життя тих, що залишилися, ну так м'яко кажучи, залишилися, тому що розвиток в цілому культури, економіки, рівень життя набагато вищий, ніж тих, хто там залишився. Тому моя думка безпосередньо, що ми повинні йти в Євросоюз, моя особиста думка. Що стосовно тих речей, які відбуваються на сьогоднішній день, ну, вони для мене являються дуже такі дивними, розумієте, дуже багато речей, яких я, наприклад, ну, для себе не можу зрозуміти. Хоча саме основне питання, на мою думку, це те, що український народ має про себе заявити і мають в більшості вийти на вулиці, знову ж таки, сказати, що ми не хочемо залишатися в такому стані економічному, в такому стані, в якому ми знаходимося, в цій бідності, і зробити все для того, щоб ми були в Євросоюзі. Зрозуміло, що є дуже багато поставлених задач перед нами, перед нашою державою, які в деякій мірі, ну, може на сьогоднішній день, прямо на сьогоднішній день не є, ну, немає можливості їх виконати. Хоча, знову ж таки, кажу, все залежить, залежить від нас. Зрозуміло, що є такі нюанси, коли, ну, багато людей говорять, ось там стоїть питання однієї людини. Ну, але я вважаю, що, я маю на увазі Юлію, Юлію Володимирівну, яка, будемо говорити чесно, відверто, на мою думку, за всіх опозиційних сил, так, це одна людина, яка відповідає за ці всі дії перед, перед тими людьми, які на сьогоднішній день нас гноблять як українців, як нарід. Ось, тому вона, вона цього заслуговує, але ми всі разом повинні зробити так, щоб ця жінка, яка на сьогоднішній день одна, знову ж таки, відповідає за ці всі питання, які відбулися, яка боролася за те, щоб ми жили краще, повинна, не, вона, по-перше, незаслужено сидить, вона повинна вийти, і ми всі разом це повинні зробити.
Це є проблема суспільства і інертності суспільства. Знаєте, і знову ми вертаємося, що потрібно шукати проблему не в тих поводирях, а в самому собі. Тому що я, мене дивує, от, наприклад, я не є прибічником великої Юлії Володимирівни, та, але от поставте на місце це сусіда свого, маму, жінку, тобто, яка весь світ визнає, що вона сидить незаслужено, і всі мовчать, всіх це влаштовує. Ми дивимо, там збирається так двісті чи триста чоловік там на її підтримку, і це все. От е, відповідь на наше питання, чого у нас такі є проблеми? Проблема є в тому, що саме суспільство гниле. Ми не знаємо своєї історії, ми її вучимо якось викривлено, ми не знаємо, хто був наш прадід чи прапрадід. Е, тобто є величезні проблеми, які е, ми пожинаємо. Пожинаємо в тому, що ми, ми зараз, ніби ми, нас і кличуть Євросоюз, а ми кажемо, тобто не ми кажемо, а за нас кажуть, ми беремо вас, не беремо. Тобто я думаю, що проблема набагато глибше зарита в тих самих, що суспільство інертне, і воно навіть не в змозі відстояти сама свої інтереси.
Дякую, шановні гості, що ви завітали в нашу студію. Дякую за висловлення ваших думок. Вони були, очевидно, дуже цікавими для наших телеглядачів. Нагадаю, шановні телеглядачі, що гостями нашої студії були депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак і підприємець Тарас Струк.